Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – геноми, РНК, реалізація спадкової інформації. Прокаріотичні та еукаріотичні організми відрізняються між собою не тільки будовою генів, їхні геноми також мають відмінні риси. Основним місцем розташування більшості генів прокаріотів є бактеріальна хромосома, так званий нуклеоїд, тобто велика кільцева молекула ДНК. У еукаріотів хромосоми розташовані в ядрі клітини. Також і в прокаріотів, і в еукаріотів наявні інші місця розміщення генів. В прокаріотів це плазміди, невеликі кільцеві молекули ДНК. В еукаріотів це невеликі кільцеві молекули ДНК, які містяться в пластидах і мітохондріях. Зазвичай у прокаріотів відсутні некодуючі ділянки всередині генів, а в еукаріотів вони присутні у вигляді інтронів. В прокаріотів присутні в невеликій кількості і мають маленький розмір некодуючі ділянки ДНК, які знаходяться поза генами. В еукаріотів ці ділянки також присутні, але в великій кількості, а також складають більшу частину геному. Ну і також відмінністю є те, що в прокаріотів наявні оперони, а в еукаріотів вони відсутні. Також геноми еукаріотів поділяються на дві великі частини – ядерну і позаядерну. Ядерна частина представлена генами, які розташовані в хромосомах ядра клітин. Позаядерна частина геному представлена ДНК мітохондрій і пластид. У клітинах існує кілька типів РНК. Вони виконують різні функції і виробляються клітинами в різних кількостях. Найчастіше в клітинах трапляються інформаційні, рибосомальні, транспортні та малі ядерні РНК. Інформаційна або матрична РНК і РНК. За особливостями будови це одинарний ланцюжок, який зазвичай переносить інформацію про послідовність амінокислот у білкових молекулах від ДНК до місця синтезу білків. Рибосомальна РНК. Це одинарний ланцюжок, який має складну будову, часто утворює комплекси з білками, нуклеопротеїди. Зазвичай він входить до складу рибосом, які здійснюють синтез білків.
Транспортна РНК – це зазвичай одинарний ланцюжок, різні ділянки якого взаємодіють між собою і утворюють складну просторову форму. Зазвичай він доставляє до місця синтезу білків амінокислоти, які містяться в цитозолі клітини. Малі ядерні РНК – це одинарні ланцюжки, які невеликі за розміром молекули, які містяться в ядрі клітини. Їх існує кілька різновидів. Зазвичай утворюють комплекси з білками. Вони беруть участь у процесах дозрівання РНК та регуляції процесів транскрипції. Спадкова інформація, яка зберігається в ДНК, використовується клітиною у вигляді синтезованих продуктів, тобто молекул РНК і білків. Реалізація цієї інформації відбувається в кілька етапів. Виділяють транскрипцію, дозрівання РНК і трансляцію. Транскрипція у прокаріотів відбувається у цитоплазмі, еукаріотів у ядрі, мітохондріях і пластидах. Зазвичай це процес синтезу ланцюга ІРНК за зразком одного з ланцюгів ДНК. В цьому процесі беруть участь ДНК та комплекс ферментів, головним з яких є РНК полімераза. Наступний процес – це дозрівання РНК або так званий процесинг, який відбувається в ядрі клітин еукаріотів. Під час цього процесу з молекули ІРНК видаляються інтрони, а екзони з'єднуються в одну молекулу ІРНК. В цьому процесі беруть участь невеликі молекули малих ядерних РНК, а також білки-ферменти. Трансляція відбувається у прокаріотів у цитоплазмі, в еукаріотів у цитоплазмі, інколи на гранулярній ендоплазматичній сітці, в мітохондріях і пластидах. Це синтез молекул білка на рибосомі згідно з інформацією молекули РНК. В цьому процесі беруть участь рибосоми, молекули ТРНК та ІРНК, а також АТФ. У геномі людини більш ніж 2000 генів, але для життєдіяльності і виконання своїх функцій кожній окремій клітині потрібно набагато менше генів. Так, нервовій клітині зорового нерву не треба виробляти ферменти слини або статеві гормони. В клітині м'язів немає сенсу в синтезі гемоглобіну, тому більша частина генів у клітинах є вимкненою або неактивною. Але і ті гени, які працюють, не завжди працюють однаково. Якщо є потреба у виробленні слини, то гени, які виробляють потрібні ферменти, працюють активно. Але коли потреба минає, інтенсивність їхньої роботи слід зменшити. Так клітини можуть економити ресурси організму. У клітинах регуляція реалізації генетичної інформації може відбуватися за допомогою кількох механізмів.
Перший механізм – це взаємодія продуктів регуляторних генів з певними структурами генів, наприклад, оператором, промотором або регуляторними ділянками. Це дозволяє змінювати швидкість роботи генів або вмикати чи вимикати їх. Другий механізм – це модифікація деяких нуклеотидів у ланцюжках ДНК. Якщо до них приєднується метильний радикал CH3, то зчитування інформації з ділянки ДНК за таким нуклеотидом стає неможливим. А також третій механізм – це пакування певних ділянок ДНК за допомогою білків таким чином, щоб з них не можна було зчитати спадкову інформацію. Крім того, регуляція можлива і на більш пізніх етапах, коли клітина блокує роботу РНК або білків, які є продуктами роботи гена.